Друзі, чудовий ранок сьогодні, чудовий день. Чому б не поговорити про творчість, про те, що нас трішечки відволікає від суворої реальності, те, що дає свято в наші дні, і те, що просто дозволяє посміхнутися, навіть коли, можливо, на душі гірко, тому що новини нам не дають спокою, і, звичайно, ми розуміємо, в яких реаліях живемо. Але сьогодні в нашій студії буде невеличке свято. Ми поговоримо з музичною режисеркою про діяльність, про те, що відбувається серед такого творчого кола людей. Тому раді вітати в нашій студії Олександру Шевельову, це музична режисерка, яка розкаже про свою діяльність та прем'єри осені. Привіт!
Добрий ранок.
Як твій ранок, Саша, розпочався?
Мій ранок розпочався досить рано, але о 5
Досить рано. О котрій ти прокинулась сьогодні? О
О
годині ранку.
5-й!
5? А чому тобі о 5? Я не розумію.
Дуже довго добиралася до вас, але все, я зайшла до вас в студію, у вас тут тепло, світло і все.
Ой-ой.
І ранок мій вже чудовий.
Знаєш, як кажуть ті, хто вранці прокидається, трюк виконаний професіоналом, не намагайтесь повторити це вдома, да? <laughs>
Кожного разу ти прокидаєшся у такий час і думаєш, хочеться повернути додому і спати вже.
Так. Ми дуже цінуємо той час, який ти виділила в цей ранок, завітала до нас своєю посмішкою і бажаємо дійсно поговорити про цю прекрасну творчість музики і взагалі цієї сфери, чим ти займаєшся. Власне, ну що ж, власне, скажи, чому обрала саме режисерський напрямок для себе? Ось чому саме музична режисура?
Люди, коли чують про музичну режисуру, вони думають про те, що я знімаю кліпи. І мені постійно доводиться пояснювати, що музична режисерка – це не та людина, яка знімає кліпи.
Да, ви...
Це людина, яка займається музичним театром.
А що вона робить?
Це всі жанри музичного театру: опера, оперета, мюзикли, концерти, музично-театральні заходи і все те, що входить в розділ музики і театру.
Вау. Угу.
Це все, чим я займаюся в ролі.
Чому ти обрала для себе саме це? Ти розуміла, коли починала рухатись в цьому напрямку, що от це буде те, що ти зараз робиш?
Я думаю, десь у підлітковому віці я вже знала, що це однозначно буде театр.
Ого!
А так як я займалася музикою, мені запропонували розглянути ще й можливість поєднати музику і театр. І я не знала, що у нас навіть є такий напрямок в Україні, але це єдина академія, Київська національна музична академія України, яка має таких фахівців, музична режисура, тільки в Києві. Це єдина кафедра в нас в Україні. І тому це було щастя потрапити туди і поєднати музику і театр в одній справі.
Чим взагалі займається музичний режисер? Які основні аспекти цієї діяльності? Тому що так ми зрозуміли такий нарис, але по суті, про що це?
Це про те, що режисер може реалізовувати вистави які в своїй основі мають музику. Тобто це нотний матеріал, тобі композитор все прописує, він прописує, як я кажу своїм студентам, як дорожні знаки.
Угу.
Там є все.
Угу.
Там є темпи, там є ритми, там є динаміка.
Угу.
І ти, слідуючи цим дорожнім знакам, розумієш, що тобі намагався сказати композитор.
Угу.
І це стосується всіх музично-театральних творів, просто все залежить від жанрів, в яких ми працюємо.
Слухай, ну я якось бачу навіть те, що от, слідкуючи за твоїм інстаграмом, що ти навіть їхала на закупи декорацій для постановок. Тобто вона і сама генерує ці декорації, на собі це все тягне, щоб зробити краще.
Це ж бачення мати в цьому всьому, ну як це все, як то кажуть, подати.
Ти опрацьовуєш матеріали, я порівнюю режисера з таким деревом. Режисер – це такий стовбур, в нього є коріння. Коріння сягає землі з водою. Це все матеріал авторський, який ти опрацьовуєш, виношуєш якийсь собі задум.
Угу.
Потім ти співпрацюєш ще з купою людей. Сценографи, художники, балетмейстери, хормейстери і ще купа-купа всіх.
Угу.
Оце все коріння далі йде в стовбур, а потім ви працюєте з тим, що вже бачить глядач.
Треба все з'єднати.
Тобто це актори, це вся сценографія, яку ви бачите, це художнє втілення, це все, що на сцені рухається і не рухається, адже поза сценою знаходиться ще купа людей. І оці плоди, які ми бачимо потім, які зриває людина, це той самий післясмак, от що людина зрозуміла після цієї вистави, яка в неї залишилася думка, з чим вона пішла у серці, вона пішла з цим далі якось жити, працювати, вона з цим повністю погоджується або не погоджується.
Угу.
У будь-якому випадку це рефлексія.
А чи правильно я розумію, Саш, що музичний режисер – це різниця іншому музичному режисеру? Ну, до прикладу, чи все-таки є якийсь вектор, куди вони разом рухаються? До прикладу, є музичний твір, слухаєш ти і слухає інший музичний режисер, і ти подасиш це ось так, а хтось подасть це зовсім по-інакшому. Може бути?
Так, звичайно, тому що навіть у якійсь темі, типу того, що добро завжди перемагає зло. Вони всі, для кожного, для кожної людини воно буде в різному. Хтось буде говорити про правду, хтось буде говорити про зраду. І від цього будуть змінюватися художні засоби виразності.
Угу. Так, я зрозумів.
І ти для себе вирішуєш жанр.
Клас.
Хтось одну і ту саму дитячу казку може вирішувати один як фейрітел, як казку, а другий як трилер для дітей.
Ну, зрозуміло.
Зовсім різне, так?
А які саме жанри, стилі тобі подобаються в музичній режисурі?
Є. Ну, чисто виходячи з мого темпоритму життєвого, мені імпонують все, що пов'язано з комедією, і все, що пов'язано з дитячою казкою.
А, ну, а ну.
Тому що я вважаю, будьте здорові, <laughs> тому що я вважаю, що ми маємо опікуватися дітьми.
Дякую, правду кажеш.
І ми маємо говорити з ними сучасною мовою саме в музичному театрі. Тому що для багатьох дітей опера – це щось таке, де ти приходиш <laughs> і десь після 20-ї хвилини ти вже спиш. І потім мама відведи мене додому десь в антракті проситься.
І сьогодні це виклик тримати увагу діток, цих, які в смартфонах сидять.
Так, ми знаходимося в новому світі, в тік-ток культурі, в якій постійно є динамізм, зміна картинки, зміна музики і так далі. Тому ми просто маємо звертати на це увагу, не брехати ні собі, ні дітям, що це цікаво. Якщо це не цікаво навіть вам, то дітям це точно не цікаво.
А вже ж.
Тому треба писати нові твори і шукати нові вирішення.
Дякую.
Слухай, Саш, ну як класно, от справді, що ти є от в цій сфері, тому що я розумію, я не знаю, чи багато таких, як ти, насправді, з прогресивним баченням, але те, що ти робиш, це буде змінювати однозначно. Це ж осередок культури, він іде з голови, якби так, Національна музична академія, це безпосередньо те, де формуються погляди і далі поширюються. Тому ти велика молодець, насправді надихає.
Дякую.
Ти ще є викладачем. Розповідай трішечки про свою викладацьку діяльність, чи ти там також себе, як ти себе там знайшла?
Ну, одна з таких постатей режисера – це також і педагог-викладач. Тому що все одно, коли ти щось пояснюєш людям, ти вкладаєш свої якісь туди цінності, так, якусь мораль закладаєш, своє світобачення. І так само і в роботі зі студентами. Я є режисеркою-викладачем, працюю з вокалістами на дисципліні оперний клас. Що ми робимо? Ми вчимося вводитися в вистави як професійні артисти. Ми вчимося працювати з нотним матеріалом, бачити там не просто ноти, а якийсь сенс взагалі в цих нотах.
Щось глибше.
Тому що ноти читати можуть безліч людей, а читати їх з головою, вміти розрізняти.
А вже ж.
І не тільки, ну, ми всі інтуїтивні, так, люди, але тут має бути професійна інтуїція. Ти маєш розуміти, що в тебе нога рухається не тільки після того, як ти вже поспівав, а вона може рухатися і під час того, як ти співаєш. Тому ми вчимося це робити, синхронізувати голову, ноги, руки, і щоб це було доволі органічно на сцені.
Як ти взагалі бачиш, як ти помічаєш, чи відрізняється наш менталітет артистський, можливо, від західних наших також артистів? Тому що мені здається, що взагалі українці, взагалі слов'янська наша культура, вона така більше стримана. І справді треба, ну, ногу, тут якби це і так має бути, але от елементарні якісь речі от нам важко даються.
Мені здається, що просто протягом якогось періоду наша опера була доволі статичною.
Угу.
В опері привілеював голос.
Угу.
Виходить людина, заспівала красиво, дякуємо, людина пішла. А зараз ми всі приходимо до того, що оперу зараз не тільки слухають, але й дивляться. Тому ми просто маємо якось себе перетворювати в рухоме тіло, доволі органічне, яке має не тільки красивий голос, а й володіє ще якоюсь акторською технікою, тому що, в принципі, західна культура на цьому побудована, театральна. Тебе мають роздивлятися навіть в крупному плані, як телевізійному, кінематографічному. Тому і в нас має це бути. Ми маємо вміти пропускати це через себе. Існує доволі багато театральних систем, я не буду вам про них розповідати, але просто це допомагає актору не тільки вдавати, а й перевтілюватися в ту людину, яку ми бачимо на сцені як актора.
Угу.
Скільки вистав ви вже поставили і от, власне, які плануєте ще презентувати? От, що можеш з свого багажу досвіду поділитися, будь ласка.
В мене реалізовано 3 повноцінних вистави з симфонічним оркестром та колективом.
Вау.
Каріна навіть пам'ятає, думаю, як ми всіх збирали, студентів і не студентів, робили такі вистави на якихось благодійних волонтерських засадах.
Угу.
Ще я працювала при Київському театрі оперети на камерній сцені Івана Козловського. Ми реалізовували різні музично-театральні концерти, такі вечори. Тому там ще щось було поставлено. Зараз працюємо над оперою «Дон Паскуале», яка увійде до репертуару оперної студії. Оперна студія – це студія при консерваторії. Це як експериментальний майданчик для студентів, які вчаться вводитися в вистави, виходити вже доволі професійно, серйозно, працювати з різними цехами, з диригентом, з режисером, повноцінно відчути себе справжнім артистом. І от саме для оперної студії я буду реалізовувати виставу в перекладі українською мовою. Є дуже багато різних думок, чи треба перекладати, чи не треба. Але я вважаю, що аби ми не залишалися вакуумовані,
Треба. Треба.
Угу.
аби ми могли залучати якомога більше людей до культури взагалі музичного театру, ми маємо перекладати і також, ну, тому що для когось перша вистава може стати вирішальною в майбутньому.
Угу. Так, це однозначно, тому що, звичайно, що є такі опери, де якщо ти її знаєш, якщо ти знаєш лібретто, якщо ти в контексті розумієш навіть кожну фразу, хто там про що співає, ти йдеш і отримуєш задоволення, розумієш. А коли ти взагалі не підготовлений йдеш на оперу, де вона італійською чи іншою мовою, і нічого не розумієш, звичайно, що в антракті хочеться піти додому.
Це у мене таке і було. Я перший рік Прийшов, і я нічого не поняв, і другий рік, коли ми з друзями пішли на того ж Щелкунчика. І Лускунчика.
Це був Щелкунчик, там, де переклад не потрібен.
І ти такий, да, так, розумієш? І я такий в програмі, а потім в Гуглі відкриваю. Ага, от що вони роблять.
Угу.
О, зараз тут свято, прийшли до...
Тоді все набуває змісту.
Да, ну, потрібна підготовка, так.
Це необхідно читати сюжети, лібрето, як сказала Каріна. Це просто необхідно бути підготовленим, тому що ще, якщо вважати, що які можуть бути інтерпретації, ти приходиш і взагалі нічого не розумієш. Навіть якщо тобі знайомий сюжет там Лускунчика, може статися так, що ти подумаєш, що це взагалі не та вистава.
Так, тому зробити зрозумілою зараз таку подачу – це дуже важливо. Звичайно, що і залишиться і мовою оригіналу для тих, хто справді розуміє, але для залучення людей, щоб це не було десь осторонь вакуум, звичайно, це дуже...
Як тобі вдається мотивувати студентів приймати участь в цьому всьому? Як вони до цього ставляться? От сучасні студенти, вони живуть цим, вони горять цим?
Чи так само горять, як ти?
Так.
То, звичайно, є різні студенти, <laughs> але я бачу, що вони розуміють, що зараз в нашому суспільстві, саме в українському, відбуваються докорінні зміни.
Так.
Ми взагалі живемо в надскладний час, і ми ще більше вмотивовані встигнути зробити більше, переключитися, включитися, якось інтегруватися у світовий простір, тому що нам важливо не тільки заявити про себе, а ще й привнести щось своє.
Угу.
І ми маємо показувати свою професійність, ми маємо показувати, що ми розвиваємося, що в нас є свої школи, що в нас є власний погляд на те, що відбувається в музичному театрі, зокрема.
Угу. Якась унікальність.
І тому студенти вмотивовані, тому що вони розуміють, що на них також є відповідальність за те, які ми є зараз і які ми будемо завтра. Тому я бачу, що багато з них, розуміючи, що часу не так багато, як виявилося, і вони намагаються якомога більше встигнути.
Угу.
Я їм кажу, розумійте, що зараз ми вчимо там один, наприклад, твір, але ви маєте постійно щось вчити, знайомитися з різними жанрами і готувати собі штанішки на виріст. Тому що ви з одного виростаєте і маєте трансформуватися в щось інше, в якусь нову якість і знаходити себе в інших жанрах.
Однозначно.
Світ дуже різноманітний. Ви маєте спробувати якомога більше, щоб потім ви знайшли от саме своє, те, що вам десь там відгукується, ви
Угу.
Угу.
маєте бути от там.
Клас. Слухай, Саш, ну, все відгукується. Класно, що люди, які цим займаються, не вакуумовані просто тільки в стінах, так, альма-матер, консерваторії. Наостанок, яким ти бачиш майбутнє взагалі музичної режисури? От яким ти хочеш бачити це, можливо, через 10 років?
Мені б хотілося, щоб, якщо говорити про контекст України, мені хотілося, щоб ми більше інтегрувалися. Я бачу зараз великі зміни, тому що про наші музичні театри починають говорити у світовій спільноті.
Угу.
І це надзвичайно приємно, що наші постановники, як музичні режисери, як балетмейстери, артисти, вони виходять на сцени інших країн і вони заявляють про нас як доволі кваліфіковану, дуже розумну, професійну спільноту.
Помічені.
І я вбачаю нас в новому репертуарі. Ми змінюємося, ми привносимо щось нове. Композитори зараз багато пишуть.
Так.
І зараз постановники і митці театру музичного, вони зацікавлені в тому, аби змінювати як наші репертуари, аби привносити щось українське, підіймати наш пласт
Угу.
Угу.
української культури і виходити в світ.
Дякую. Дякую тобі, Саш, що була з нами, поділилася,
Дякую дуже.
Дякую вам.
змотивувала. Успіхів в твоїй справі.